Рубрика осінніх новин продовжується. Чергова новина від мене пов'язана із законопроектом номер дев'яносто шість сімдесят два від четвертого вересня, який зареєстрований Верховною Радою, який стосується студентів і, зокрема, скасування відстрочки щодо мобілізації для тридцяти плюс річних студентів і студентів, які здобувають непослідовну вищу освіту. Що значить непослідовна вища освіта, яких конкретно чинних навчаючихся студентів буде стосуватися, що робити прямо тут і зараз. Не перемикайтесь, додивіться до кінця це відео, в кінці надам консультації щодо поточної ситуації. Доброго дня! З вами адвокат Піксель Савчак. У даному відео проаналізуємо вже нашумівшу новину щодо зазначеного мною законопроекту. Даний законопроект складається лише з двох абзаців, але такі абзаци говорять про наступне. Студент може, згідно з законом про освіту, здобувати такі послідовні рівні освіти. Це бакалавр, магістратура, аспірантура і докторантура. Тобто це послідовні рівні освіти. Скасується мобілізація у випадку прийняття такого закону для студентів, навіть які не досягли трирічного віку, для будь-яких студентів, які навчаються не на послідовному підвищеному рівню освіти. Тобто, наприклад, якщо студент закінчив магістратуру і станом на е, сьогодні, наприклад, вступив на повторну магістратуру, продовжує навчатися на такому ж рівні освіти, то він не матиме права на відсрочку незалежно від віку, оскільки е, рівень освіти не підвищується. Е, далі, безпосередньо щодо е, тридцятирічних. Всім, без виключення, особам, які не вступили, включаючи на тридцятому році життя на освіту щодо підвищення, відсрочка не прогнозується. Тому Що е, значить, що діяти, як діяти прямо зараз? Прямо зараз існують чинні норми статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка надає всім без виключення студентам денної та дуальної форми навчання, незалежно це освіта щодо підвищення рівня чи освіта рівного віку, рівня, отримати мобілізацію. Для отримання е, мобілізації е, студент станом на сьогодні, вже завтра, через тиждень, має подати до Т Ц К наступні документи: заяву про надання відсрочки письмово, документ, що підтверджує навчання, це за законодавством прийнята довідка форми двадцять, копію паспорта, копію індивідуального податкового номеру та копію військово-облікового документа, як, якщо таким володіє студент за місцем своєї реєстрації, до Т Ц К. Зрозуміло, що Т Ц К можуть за практикою неохотно приймати такі документи. Такі документи можна належним чином завірені ксерокопії якісні направляти письмово, цінним листом з описом, з письмовою заявою, у якій викладене посилання на статтю чинну на сьогодні, статтю двадцять три закону, яка надає відсрочку. За прогнозом щодо строків прийняття такого законопроекту, який народився, повторюся, четвертого вересня, ну, в середньому від декількох тижнів до декількох місяців. Відтак, щодо даного законопроекту на сайті Верховної Ради в картці законопроекту міститься негативний висновок комісії Комітету Верховної Ради щодо європейської інтеграції, який з посиланням на Конституцію, на норми європейського законодавства не, не, не вважає такий закон відповідаючим нормам зазначеним, оскільки законодавством прийнято щодо рівності громадян положення, незалежно від рівня освіти, надано громадянам право набувати освіту протягом всього свого життя. Відтак, чи буде прийнятий закон Покаже час. З вами був адвокат Піксель Савчак. Якщо ви є студентом, дане відео стане вам в нагоді. В подальшому я маю намір висвітлювати подібні питання, зокрема відстежувати питання прийняття цього законопроекту, чи буде він, він прийнятий у такій редакції, яку ми бачимо, або в іншій редакції, час покаже. І наостанок саме ключовий юридична порада, що закони за загальним правилом не мають зворотньої дії в часі. Тому вже оформлена студентами, навіть тридцяти, сорока, п'ятдесятирічними, які вступили, є студентами, оформлена відсрочка, якщо немає прямої вказівки у законі, вона не може переглядатися. Тому всі, хто вважають, що матимуть право на відсрочку, можуть її оформлювати за умови дії чинного на сьогодні закону. Дякую, в мене все.